Друзі, всім вітання з осіннього красивого Києва. Це Максим Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на поєдинок 14-го туру, в якому Кривбас прийматиме «Динамо». Кривбас підходить до цього матчу на першій позиції, рівна кількість очок у команди Вернидуба із Дніпром 1. За втраченими очками, щоправда, лідером чемпіонату є донецький Шахтар, але втрачені очки цього сезону в УПЛ ніяк не можна рахувати як очки фактичні. Тому Кривбас підходить до цього туру лідером, я так вважаю. А київське «Динамо» перебуває аж на восьмій позиції. Щоправда, у киян знову ж таки залишається кілька поєдинків в запасі. «Динамо» поміняло тренера, Мірча Луческу нарешті, я вважаю, пішов. Щоправда, замість нього людина не нова, а людина, яка працювала в штабі Мірчі Луческу, це Олександр Шовковський, і тому в мене є сумніви, що може спрацювати такий популярний ефект нового тренера, так, коли хто б не прийшов, але команда за нового наставника намагається продемонструвати свої найкращі риси. Гравці намагаються продемонструвати свої найкращі риси, довести свої амбіції на місце в стартовому складі, плюс якась така стандартна свіжість від приходу нової людини в колектив. Мені здається, що з призначенням ВО Шовковського такого ефекту в «Динамо» не буде. Чи буде ефект ігровий? Ну, подивимося, не знаю. Я такої достатньо скептичної думки про нинішній склад «Динамо», особливо враховуючи всі його втрати. Травми Ярмоленка. Не факт, до речі, що встигне відновитися Віталій Буяльський, але повертається після дискваліфікації Владислав Ванат. Загалом мені дивно, що «Динамо» при всіх своїх проблемах досі вважається фаворитом матчу у Кривому Розі. Десь двійка на перемогу киян і аж 4,05 на перемогу команди Юрія Вернидуба, яка дійсно не просто так на першій позиції знаходиться. Команда «Кривбас» знає свій маневр. Матчі криворіжців достатньо видовищні. Команда дійсно знає, що робити в атаці. І, може, десь Кривбас перебрав за голами тими, скажімо так, які мав забити, які фактично забив, славнозвісна статистика XG. Але справа в тому, що коли в команди все виходить, коли вона впевнена в собі, то, звичайно, будуть залітати і не найочевидніші моменти. Для мене, відверто скажу, в цьому матчі Фавориту, напевно, нема, але ось такий перекіс на господарів, на Кривбас мене відверто дивує. Мені здається, що такий коефіцієнт обов'язково слід грати. 4,05 на перемогу Кривбасу у матчі із Динамо. Згодні чи ні, пишіть в коментах. Якщо вам загалом цей прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал Рейтинг Букмекерів. Також раджу підписатися на соцмережі Рейтингу Букмекерів. Там регулярно проводяться різноманітні акції та конкурси. Дякую за увагу, хай вам щастить, па-па.